Сьогодні ми з вами відвідаємо дуже цікаве місце. Про нього мало хто знає, але інформація поступила від старовірів, так би мовити, цього регіону. Ми з вами на Вовчинецьких горах, буквально неподалік від гори Стінки, скелі Стінки, знаходиться Відьмине озеро. Історія розказує про те, що коли опівночі мужчини, молоді бажано, попадали у цей ліс, вони проходили там лісники і мисливці і тому подібне. Відьма перетворювалася на молоду красиву дівчину, оголеному такому стані, і вони, заворожені цією красою жіночою, і йшли за нею. І вона заводила їх до озера, і вони пішли до, не відповідаючи, як би то кажуть, розуму, заходили в це озеро, і ця трясовина їх затягувала. Відьмине озеро. Ну що ж, друзі, воно знаходиться в такому урочищі. Ось бачите, наскільки воно, можна сказати, дещо страшнувате, оскільки воно такого виду чорне. Тут багато гниє ось таких всяких дерев, але ось таке у такому гущавині лісу, не дивлячись, що сьогодні гарна погода, сонце майже не пробивається сюди. І, до речі, тут після опівночі, після 12 години ночі відбуваються досить цікаві такі свідчення, ось наче з води якесь проходить таке світло, як від свічки. Так що дуже цікаве і небезпечне місце. Воно було значно більше. Ось тут таке невеличке озерце. Тут можна пройти, є така стежина забута. Ну і черговий раз ще хочу вам нагадати і подивитися, як виглядає безпосередньо вода. Ну, я би сказав, вигляд майже як сирої нафти.